Це 10-річна Аліса. Вона вже понад 3 роки підтримує наших військових на передовій, відправляючи їм власноруч виготовлені листівки зі словами вдячності та підтримки. Таких з початку повномасштабного вторгнення передала майже 3000. Матеріали для їх виготовлення родина купує власним коштом. Мама Аліси допомагає доньці із дизайном, а сама дівчинка розмальовує та підписує.
Мама мені зробила спеціально для мене, тому що це як моя іграшка Луна. І вона мені дуже, вона з одних найулюбленіших моїх іграшок, і тому вона зробила для мене цей малюнок.
Шлях волонтерства почався для Аліси у березні 2022 року, коли родина вимушено покинула рідний Нікополь і переїхала до Дніпра.
У нас просто домівка в береговій зоні, там же взагалі не можна ні ходити, нічого була. І там більше дрони, там машини, і оця от проблема з дронами, це так і є. Так. Ну, артобстріли – це взагалі постійна тема у них.
В той час вони почали підтримувати захисників необхідним та збирали посилки на фронт.
Дитина зробила бейдж волонтер, ходила з нею, з цією табличкою по квартирі, ну, ми з нею поспілкувалися, з'ясували, що це трохи складніше. У нас був блекаут, 5 днів взагалі без світла, без води, без опалення, і це був саме той період, коли ми почали робити велику партію листівок.
Алісу щоразу підтримують самі військові, які у відповідь на її діяльність надсилають символічні подарунки. У дівчинки їх вже ціла колекція, серед якої шеврони, прапори і листи.
Моя най-най-найулюбленіша це ця, найперша. Також мені військові якось відправили ось такі мотанки, вони самі зробили. І к цьому ще прилагалось оце письмо. Але я не буду його читати дуже довго.
А що в тому листі було? Розкажи трішки. Пам'ятаєш?
Це як вірш від воїна, він сам написав і відправив.
Любий воїне, я бажаю тобі сил, здоров'я та удачі. Бережи себе, Україну, Аліса. Алісочка, сонечко, бережи себе, а ми допоможемо, чим зможемо.
Це мене дуже надихає на те, що я волонтер. Мені це дуже подобається, і я хочу робити це до кінця війни.
Юна волонтерка своїм прикладом долучила до доброї справи і однокласників.
Нещодавно ми зробили коробку 290 штук від класу. Листівки я зібрала побажання від однокласників, і мама їх розмножила. І ми це в клас віддали, щоб їх передали військовим від школи нашої.
Владислава Корінь, Борис Єфімов, ДніпроTV.